Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось таку копалочку. Вона овочева універсальна. Копає часник, цибулю, моркву. Я навіть ще хочу спробувати нею копати картоплю, ну, потім подивимось. Ну і довго я вибирав, скажімо так, таку копалочку. Задача була яка? Мені хотілося те, що я трактором сажу, скільки рядків тут не було за один прохід, щоб так само я і викопував. Вибирав я довгенько, питав поради в різних людей, то більшість сказала, що мій трактор отакого плану копалку не потягне. Але ж, знаєте, дивишся YouTube, люди там японцями тягають невеличкими, там двадцять четвірки тягають такі скоби. Не знаю, я <laughs> щось був впевнений, що все ж таки, ну як, у мене ж скаут, він потягне все. Ну, по крайній мірі, те, що розраховано саме на сорок кінських сил. А, тому вирішив, що все-таки буду пробувати. Дивіться, по захвату. Захват тут іде сто п'ять сантиметрів. Тобто від краю стійки до краю стійки йде сто п'ять сантиметрів. У мене між колесами десь дев'яносто шість. Тобто брав трішечки з захватом, з запасом. Мені вистачало. Взагалі стандарт, такі копалочки йдуть десь на метр двадцять. Ну і сьогодні знімаю відео, так як я викопав часничок, свої, скажімо так, огородики покопав, викопав ще знайомим. В сумі десь в районі двох гектар часника було викопано такою копалкою, тому вже можу зробити якісь висновки, хоч я їх зробив, тепер вам можу їх розповісти. Тут ось, бачите, теж ж був часничок, хто пам'ятає, <laughs> тренувався з плугом, побачите відео, хто може бачив в Тіктоці, ну а відео на YouTube по оранці буде пізніше. Добре, по копалці. Мені особисто сподобалось. Так як земля в цьому году була важка, було багато часника, заросшого бур'яном, і ця копалка впоралась. В принципі, як копалка впоралась, так і трактор впорався. Не скажу, що було зовсім легко, було копати важко в цьому році. На чистому, знову ж таки, більш-менш, там, де були бур'яни, особливо там, де був осот або амброзія. О, там, де був осот і там, де була амброзія. У них коріння були достатньо глибоко, то перерізати не завжди получалось, тобто буває таке, що воно набивало. А те, що, ну, амброзію перерізає, до речі, добре. Тут ножі, ну, зараз вам покажу, вони, це, вони зроблені, ну, загострені, тобто, бачите? І, ну, з цією роботою, перерізкою коріння, вони впорались дуже добре.
Були місця, звичайно, що забивалось. Ну, я вам відео <laughs> покажу скобки, самі зрозумієте, там такі хащі, що бур'ян, ну, майже по верхівку капота було. Я ставав і продував ту сітку, тому що дуже забивало, теж та, що на радіаторі йде. Важка була копка, одним словом, і тим не менш справилась. Копалка масивна, копалка зроблена з товстого металу. Давайте одразу вам по всім цим речам покажу. Е, комплектується вона як можна взяти з опорними колесами і можна взяти дешевше без опорних коліс. Ну, хто сталкувався з металом, то камера, звичайно ж, не передає. Ну, щоб ви розуміли, просто навіть на колесах тут у нас шість і сім міліметрів стоїть профіль. Основний теж, це шестерка, я так, як я так розумію. Ну, товщина стійки теж, якщо візьмемо, тут двадцять міліметрів. Товсто зроблено, добротна, по вазі вона важка. Я, ну, не думав, що мені знадобиться цей бетонний стовп. <laughs> Але все ж таки з нашою землею, знову ж таки, коли копав, подивитись, там які брили вивертало, то просто, ну, нереально. Копало без неї, кажу, які копало, але от іменно в бур'янах, для того, щоб її придавити, прийшлося доварити тут стієчку і накинути кусок стовба. Тоді все-таки стало легше. Поначалу взагалі розстроївся, думав, що не потягне. Хоч не думав, а трактору було дуже важко, поки не витерлись ножі. По бур'яну з ось цією решоткою ходить теж мені не сподобалось. Не сподобалось чому? Потім погано шукати часник. Тобто його зверху достає, ложе, але коли велика маса бур'яна, потім потрібно ритися в, часник, в цьому <laughs> бур'яні, в цьому всьому, тому що воно все достало, і шукати. То я знімав. А так, взагалі, коли на чистому, то добре просіює землю, часник підкидає вгору, ну, шикарно ходить, дивиться. В основному, звичайно ж, там, де був бур'ян, я її знімав, без неї копав самою скобою. Ножі, як бачите, то есть ця зйомна, ножі всі зйомні можна знімати, підтачувати. Казали, буде там забиватися між нозам, між ножами, нічого не набивало, не забивалось. Є тут також ось бокові ножі, вони теж йдуть зйомні. Взагалі вона йде розбарна, навіть стійку можна знімати без всяких проблем. Метал, я ж кажу, ну, дивіться, як зроблено. Всі шви проварено, все добре. Мені сподобались саме оці кріплення, тобто на фрезі, на фрезі там зроблено навіть хуже. Тобто тут варено дуже толково і грамотно.
Ну і що стосується глибини. В цьому році я переобладнував сажалку, міняв на ній колеса, хто там слідкує, може дивився. І я засандалив часник глибоко. Тобто мені потрібно було ось цю копалку заганяти чуть ли не на вісімнадцять сантиметрів, щоб вона копала, щоб не підрізало часник. Те, що є моєю помилкою, і, ну, тим не менш, знову ж таки, копалка впоралась. Я <laughs> часник викопав, я довольний, я вже його і порізав, убрав. Все, тепер на горіщі йде там підсушка. Ну, а що стосується ось цієї копалки, да, тобто, як ви зрозуміли, кому потрібна така річ, можете замовити. Номер телефону, звичайно ж, бачите на екранах. По ціну називати не буду, тому що там ціни можуть змінюватися, будуть, може, певні доработки, може, ми одразу скажу виробнику, щоб все ж таки варив якесь кріплення для догрузки. Тому що я спочатку стовп ложив сюди, він у мене тут сюди вліз. Ну, бачите, навіть краску трошечки подерло. Ну, не факт, стовп вліз, то сюди ложить не годиться. Потрібно, щоб стовп давив саме на ніж і заганяв його дужче в землю. Без опорних коліс, звичайно ж, якщо ви будете замовляти, то майте на увазі, що опорні колеса все одно ж вам потрібно буде робити, тому що глибину тримати, ну, просто буде ніяк і нічим. Ну, а так, швидкістю копання я дуже задоволений. Ішов я через ряд, тобто в мене е, за трактором іде три рядка, я три рядка садив, три рядка я копав, три пропускаю, заїжджаю в наступні три, я викопую через один, і потім, поки люди збирають, я заїжджаю і викопую вже ті, що остаються. Дуже зручно, це дуже швидко. Уборка в цьому році зайняла у мене, ну, набагато менше часу, ніж в прошлому. В прошлому году я взагалі копав сінтайчиком, теж йому важко, ті культиваторні лапи, культиваторні стойки, їх гне, ну, не годиться. Цей же варіант скоби мене абсолютно влаштовує. Ну, я ж кажу, дуже подобається, що вона така, знаєте, ну, універсальна. Тобто можна як з цією протрусювачем користуватися, ножі, вони сйомні, теж можна легко їх підточити, замінити, якщо потрібно буде, ну, підрегулю, підрегулювати. Вони, тобто, тут регулюються.
О, бачите, це трошки ще постояла вона на дощу, ще я її не знімав, не смазував, тому що а, викапувати буду часник, той, що стояв під стрілкою, ту, що я оставляв на повітряну бульбочку. Зараз він ще трішечки вона достигне, і я буду викапувати, звичайно ж, теж цією скобою. По міцності, знову ж таки, ну, щоб ви розуміли, я впирався трактором, тобто її набивало або за щось там, за коріння як зачіпався, капітально гребуть на тракторі всі чотири колеса. <laughs> І копалку цю, звичайно ж, ніде нічого абсолютно не зігнув, і навіть намьока немає, що десь там могло б зігнутися. А так, я ж кажу, місцями навіть трактор гріб усіма чотирма колесами, заривався, але тим не менш потужності йому вистачає з голови. Тож отак от, залишу свій відгук, повторюсь, знову ж таки, я такою копалкою дуже задоволений. Плюс вона йде ще й за адекватні гроші. Тобто, щоб ви розуміли, я ж моніторив цю всю ситуацію. Е, є такі скоби, ціни різні, там в середньому це е, від тридцяти, грубо кажучи, і до сімдесяти-вісімдесяти тисяч. Ну, реально дорога штука. <laughs> Не знаю, правда. Там дивишся в інтернеті, ну нема настільки таких прям універсальних, але тим не менш ціна там шістдесят п'ять-сімдесят тисяч, ну не знаю. Ну і що, всіх вітаю з викопки часника, хто викопав, та я думаю, вже більшість повикопувала. Пишіть, як урожай в цьому году. Я скажу, що урожай не дуже, хотілося б кращого, навіть зовсім не дуже. Все-таки часник навесні примерз, йому цього вистачило. Хоч і дощі йшли вовремя, хоч і підкормки там різні давав, ну все одно вже о, нічого йому особо, не скажу, що поганий, ну середній часничок. В цьому году навіть при тій засухі мені чомусь здається, що було краще, було менше дрібного, тобто було менше фракції там три плюс. Майже не було. В цьому році то фракції три плюс теж небагато, але все-таки більше, ніж в минулому році. Ну, по трактору скажу кілька слів. Трактор працює, <laughs> трактору було важко, нічого не скажу. Хто думає там з двадцять четвіркою, ну хіба що, можливо, по піску. По чорнозему двадцять четвірка ні, не потягне. Не хватить ні ваги, ні потужності. Це однозначно. Тобто така скоба я б рекомендував би саме від сорока і вище до тракторів. Докопаю часник, буду приводити свої ділянки всі ці, що були під часником, в порядок. Скоріше за все, це буде оранка. Я її одразу переораю, тому що хто знає, яке буде далі літо, чи дозволить погода, чи не дозволить. Краще я його вираю, поки зараз воно можна виорати.
І хай воно стоїть, чекає осені. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Кому потрібна така копалочка, дзвоним, замовляємо за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані.